Того дня відкриється джерело для Давидового дому та для єрусалимських мешканців для жертви за гріх і за нечистоту. І станеться в день той, говорить Господь Саваот, повигублюю імення бованів з землі, і не будуть вони більше згадуватись, бо й пророків та духа нечистого виведу я із землі. І станеться, коли буде хто пророкувати ще, то скажуть йому його батько та мати його, що його породили, не будеш ти жити, бо ложне говориш Господнім ім'ям. І заколють його його батько та мати його, що його породили, за те, що неправду він пророкував. І станеться в день той, посоромлені будуть пророки оті, кожен видінням своїм, коли пророкував він, і волосяниці не будуть вони зодягати, щоб обманювати. І скаже він, я не пророк, я людина, що порає землю, бо земля мій набуток з юнацтва мого. А коли йому скаже хто, що це за рани на твоїх руках? То відкаже, побито мене в домі тих, хто кохає мене. О мечу, збудися на мого пастиря та на мужа, мого товариша, каже Господь Саваот. Удар пастиря і розпорошаться вівці, і я оберну на малих свою руку. І станеться в цілому краї, говорить Господь, дві частини в нім витяті будуть, помруть, а третя частина зоставлена буде у ньому. І цю третю частину веду на огонь, і очищу їх, як очищається срібло, і їх випробую, як випробовується оте золото. Він кликати буде імення моє, і я йому відповім і скажу, це народ мій, а він скаже, Господь то мій Бог.